Всім привіт! Мене звати Шуніна Софія, мені шість років. Живу в Києві, ходжу в садочок. В садочку займаємось математикою, логікою, ліпимо та готуємось до випускного, бо в цьому році я йду до школи. Люблю малювати, грати з татом у футбол, дивитись мультики. Мій улюблений мультфільм «Леді Баг і Суперкіт». Він про супергероїв, які рятують Париж від лиходіїв. Ми на вихідних з мамою і татом любимо ходити в парк, там, де я катаюсь на самокаті. Люблю подорожувати, кататись на лижах, їздити на море. У майбутньому мрію стати співачкою або акторкою, виступати на сцені та зніматись у кіно. У мене вже є досвід у показах та зйомках. Всім дякую за увагу. До зустрічі!